Привіт, друзі! А ви б'єте своїх дітей? Я особисто знаю хлопчика, який отримав нервовий розлад після силового утримування в кріслі стоматолога. Чим це не насилля над дітьми? Тож сьогодні ми поговоримо про таку цікаву тему, як лікування зубів уві сні, як у дорослих, так і у дітей. Напевно, вже всі про це чули, але надалі для більшості таке лікування залишається якоюсь незрозумілою штукою. Уявіть, що вас попросили порахувати від одного до десяти. На цифрі п'ять ви заснули, на цифрі дев'ять вже прокинулись із полікованими зубами. Звучить цікаво, правда? І відразу спойлер. Так, це безпечно і так, це потрібно. Що це і для кого воно підійде? Давайте розбиратись. Дитяча стоматологія для мене – це без перебільшення одна з найскладніших галузей. Вона передбачає роботу не тільки з дітьми різного віку, різного типу характеру, різного етапу розвитку, але з їхніми батьками. Наразі я бачу дві категорії батьків. Перша – це ті, які уявляють похід до стоматолога як веселу та цікаву пригоду з кульками, наклейками та усмішкою. А інша категорія батьків – це ті, які при згадуванні дитячого стоматолога бачать крик, сльози, негативні емоції, заперечення, ультиматуми та істерики. Причому в обидвох випадках лікар може бути один і той самий. Ми звикли купати дітей щодня, стригти нігті щотижня, а волосся щомісяця. Не всім дітям ці процедури до вподоби, але ж ми не заперечуємо їхню важливість. Щодо зубів, то необхідність чищення та гігієни ми вже розбирали в одному з попередніх відео. З іншої сторони, відсутність чіткої звички чищення зубів призводить до утворення карієсу, що, як ми знаємо, успішно лікується. Важливо інше. Якщо дитина самостійно не хоче чистити вдома зуби та не дає доступ до зубів власним батькам, то ймовірність того, що стоматолог зможе провести повноцінне якісне лікування, дуже невисока. В дитячій стоматології ми лікуємо в основному п'ять діагнозів. Це три карієса, поверхневий, середній та глибокий, а також пульпіт, запалення нерва, та періодонтит, запалення за межами зуба, що призводить до утворення набряків, нориць та флюсів. Тільки одну з цих патологій, це найменший поверхневий карієс, ми можемо полікувати без анестезії. Все інше вимагає додаткового місцевого знеболення, тому що це справді може бути боляче. Тому для успішного лікування дитячий стоматолог повинен зробити місцеву анестезію та попрацювати певний час у відкритому роті. Звучить просто, правда ж? Здебільшого так і є, але, як показує практика, на жаль, це вдається не з усіма маленькими пацієнтами. А додайте до цього попередній негативний досвід, а також нав'язане оточенням уявлення про біль, різного типу фобії, а також банальну упертість. І ми отримаємо саме той другий тип батьків з негативними емоціями при згадуванні дитячого стоматолога. То що ж робити?
Дитячий стоматолог володіє декількома методиками психологічної адаптації та іноді використовує навіть гіпноз. Він також повинен бути дуже добре підготовленим психологом, щоб відразу зрозуміти, чи зможе допомогти перебороти упереджені страхи. Про адаптацію та седацію я розповім іншим разом. Сьогодні ж детальніше розкажу про лікування у медичному сні. Це стан штучного сну, в який вводиться людина за допомогою препаратів довенно або інгаляційно. У дитячій стоматології ми використовуємо інгаляційну седацію американським препаратом Севоран, єдиною дією якого є глибокий сон. До речі, таке лікування єдине можливо для малесеньких діток близько року, а також для особливих дітей, для яких лікування уві сні – це справжній порятунок. Люди не завжди розуміють різницю між наркозом та медичним сном. Вони і справді подібні, адже основна ціль – пригнітити свідомість та викликати стан сну. Але ключова різниця – при наркозі вводять коктейль різних медичних препаратів, в тому числі і наркотичного спектру, що повністю знеболюють весь організм і настає так звана повна анестезія. В свою чергу медичний сон – це поверхневе відключення свідомості зі збереженням всіх рефлексів та функціонування центру дихання, що для лікування зубів більш ніж достатньо. Дитина заходить разом з батьками, дивиться мультики, дихає масочкою і смачним повітрям і засинає за декілька секунд. Далі ця масочка замінюється анестезіологом на ендотрахеальну трубочку, через яку вже подається суміш газів. Це золотий стандарт в стоматології, адже дихальні шляхи в повній безпеці і створені сприятливі умови для лікування всіх зубів за один раз. Під час процедури додатково дається місцева анестезія, дитина нічого не відчуває і весь час підтримується однаковий рівень глибини сну. Іншими словами, дитина не прокидається до завершення лікування. За цим ретельно слідкує дитячий анестезіолог за допомогою надскладного анестезіологічного обладнання. По завершенні стоматологічного лікування ми перестаємо подавати суміш газів, дитина дихає звичайним повітрям і дуже швидко прокидається в присутності батьків і додивляється мультик, який ми поставили на паузу. Давайте поглянемо на різні клінічні випадки. Діти абсолютно різного віку, різної складності виконані маніпуляції, різна тривалість процедур, але результат завжди один. Всі зуби вилікувано за один візит. З дітьми зрозуміло, а як бути з дорослими? А з ними ще простіше. Лікування відбувається за допомогою довенного введення препарату, який викликає глибокий сон. Це дозволяє проводити лікування абсолютно безболісно та максимально комфортно для пацієнта. Ви заснули, а прокинулися вже з імплантами чи без зубів мудрості. Я переконаний, у майбутньому більшість процедур ми будемо проводити у медичному сні. І це, до речі, підтвердив мій ментор з Німеччини по імплантології Франк Застров, який вже більше дев'яноста відсотків всіх маніпуляцій проводить уві сні. А чому б і ні? Якщо у вас залишились якісь запитання, задавайте їх в коментарях під цим відео. До зустрічі!